Так, у багатьох жінок на, в перші три, три роки, коли дитина тільки народилася, з'являються думки про те, як розлучитися. Знаєте чому? Ні, не тому, що у них закінчились, закінчились відносини і чоловік став якимось не таким. Ні, тому що дружина дуже-дуже виснажена. А коли вона виснажена, то у неї немає бажання до тієї людини, яка у неї поруч. Тому що їй треба спочатку базові свої ресурси відновити. Це сон, їжа, дихання, прогулянки. І вона зможе відчути смак до життя, до повернення себе такою, якою вона була до того, пошук своєї ре- реалізації, своїх хобі, то тоді в неї і появиться бажання спілкуватися з тією людиною, яка поруч. І дуже гарно, коли чоловік допомагає своїй дружині в вихованні дитини. Тому що в нашій культурі так відбувається, що перші три роки це тільки жінка займається дитиною. А саме важче – це перший, перший, другий рік. Вони самі такі найважчі. І перша криза, коли виникає, то всі претензії виставляють мамі, що це вона не так її цю дитину виховала, і тому вона там валяється, кричить і не слухає. А, і ніхто не думає про те, що це не від мами залежить, і що це не тільки мамина дитина, да, а це дитина подружжя, по-перше. А по-друге, що криза, вона не залежить від виховання, вона залежить від розвитку, розвитку дитини.